Всім привіт! Поповнення теми розміщення боєприпасів на рушниці. Сьогодні в нас девайс від компанії King Competition, який дозволяє більш швидко та ефективно споряджувати вашу зброю при положенні номер три. Зброя розряджена. Дивимося, як це працює. Сигнал таймеру. І перейшли на заряджання з поясу. Ще раз. Розміщуємо на цьому девайсі сигнал таймеру і заряджаємося з рушниці. З поясу. Ще раз. Сигнал таймеру. І працюємо з поясу. Що себе представляє цей девайс? Пластикова, пластиковий пристрій з магнітом. Кріпиться він на двосторонній велкро. Єдиний недолік, який ми виявили на останніх змаганнях, те, що при наступному заряджанні, тобто коли ви закинули набой, ви просто можете відірвати, відірвати цей пристрій. Нічого страшного, він просто падає на землю, але ризик полягає в тому, що ви можете просто його загубити, що, власне кажучи, і трапилось з Ярославом на минулому матчі. Е, як вихід, Ігор Загурний запропонував ставити цей пристрій не на велкро, який йде в комплекті, а на двосторонній скотч, на якісний двосторонній скотч. Тобто перед самою вправою ви ще вдома заготавлюєте двосторонній скотч, який наклеєний на цьому девайсі, а вже перед вправою ви просто його наклеїте в потрібне місце, і він буде триматись, цей пристрій, значно більш надійно, ніж на двосторонньому велкро. Беріть на озброєння.